Недільна стаття The Economist привертає до себе увагу, оскільки в цій статті йдеться про Україну, про війну в Україні. І головне, що прямим текстом говориться, що війна в Україні йде погано. Погано для українців і їхніх, відповідно, союзників. Це говориться прямим текстом, це винесено в назву статті. І мовиться про те, що потрібно міняти курс, тобто міняти спосіб війни. Зараз війна, Росія це запропонувала і Україна повелася на це, йде на виснаження. Це ресурсна війна. А оскільки ресурс Росії значно переважає ресурси України, скільки б не допомагала Європа, Америка, вони не будуть давати в такій кількості, щоб ми змогли переважити Росію в цьому змаганні. Йдеться і про їхні можливість чи неможливість це робити, і про те, чи хочуть вони, чи не хочуть. Захід, він зацікавлений в тому, щоб Росія збереглася в тому вигляді, в якому вона є зараз. Так само, як колись, попри протистояння от Америки з СССР і от всього цивілізованого цього світу, капіталістичного, вони врешті-решт не хотіли, щоб Союз розвалювався. Бо все, вони вже налагодили це, всі стосунки. Це потім так, їм треба було мати справу з Україною, котра стала ядерною державою, і скільки зусиль вони потратили, щоб нас роззброїти, що вони зрештою так домоглися свого. Але суть зараз не в цьому. Повернемося до нинішньої ситуації. Те, що війна на виснаження безперспективна, це від початку було зрозуміло. Це воно настільки очевидно, але от наші не тільки політики, але й військові. Згадайте Залужного, котрий в цих своїх інтерв'ю і статті, ще коли він був головнокомандувачем, говорив, що він думав, що коли ми переб'ємо дуже-дуже багато росіян, військових, то Росія отямиться і вирішить, що це надто висока ціна, і передумає. Це надзвичайно наївно. Росія ніколи не рахувалася з ціною. Тобто, оскільки, зрештою, це такий спадок совковий, імперський, що наше керівництво, воно також не надто думає про ціну. Тобто, особливо, коли йдеться про ціну людську, про ресурс людський.
І все це неефективно. Неможливо здолати маленькій країні велику країну, коли йдеться лише про кількість. Ми мусили одразу війну переводити у якість. У якість. Українській владі треба сформулювати і суспільству також, і узгодити оце суспільство між суспільством і владою, якою має бути перемога, яка якби кінцева і оця проміжна перемога, бо без неї, очевидно, ми не обійдемося. Тут треба, ну от є приклади, Німеччина, так, була демократична, і федеративна, і зрештою, що Німеччина об'єдналася. Тобто оце їхня кінцева перемога. Тривалий час от Кореї дві дотепер є. Можна згадати Фінляндію, котра в 39-му році совєти напали на неї, але не змогли домогтися свого. І це також, воно ніби Фінляндія не дала їм зробити того, що вони хотіли. Притому вони все-таки частину території своїх втратили, невелику частину, але втратили. І при тому це було їхньою перемогою. І подивіться, як живуть в Фінляндії і як живуть в Росії, чи як в СССР жили. Це непорівнянно. Тому ми маємо визначитися. До кінця ми не зможемо самостійно відстояти ці території зараз, котрі до 91-го року, щоб вийти на кордони. І союзники наші, це сигнал від союзників. Якщо в такому виданні, як The Economist, ця публікація, якщо це вже озвучилося, значить до цього нас навертають і до цього ми прийдемо. Тому ліпше до цього прийти свідомо і осмислено, а не під тиском союзників чи під тиском Росії. Ми маємо зараз якось заручитися, знову ж, щоб це не було якимось Будапештським меморандумом, такою підтримкою Заходу, щоб от де ми зараз там розмежуємося, це треба також узгоджувати все це. І щоб це не було перепочинком для Росії, щоб вона знову потім почала відтискати наші території.
Щоб це було остаточно. Оце для Росії остаточно, а для нас ні. Щоб ми могли згодом, нам треба на тій території, котра лишиться українською, налагодити таке життя, щоб ті території, котрі лишаться за межі, українські території, за межами оцієї України, щоб вони прагнули самі до нас приєднатися. Лише тоді ми зможемо ефективно цьому дати раду. А якщо різниці, от скажімо, там від'єднали Крим від України, і там люди, ну так їм, ну комусь ліпше стало, комусь гірше, але в середньому, ну, що вони жили в Україні, що вони там в Росії, однаково. А це не повинно бути. Ми повинні бути іншого зразку країни, іншої якості. І тоді оце й буде перемога. Перемога не за територіями, а за тим, за ідеологією, за цінностями і за якістю життя, яке буде утверджуватися і процвітати на цих територіях. Оце і буде кінцева перемога.